Гібридний Ford Fusion по зниженій ціні з пробігом п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів, два і нуль бензин на автоматі, звісно, що. Якщо вам потрібно залишити ключ в машині, ви можете ввести код, е, який закриє машину, залишити ключ там, і потім, коли прийдете, вводите код і сідаєте в цю машинку. Машинка заводиться з кнопки, є такий екранчик мультимедії вже зі встроєним навігатором, е, також є клімат-контроль. Ось так виглядає тут коробка передач, електроручник, перемикання режимів, допомога при спуску, також підстаканнички, підлокітник, який складається з двох частин, так хоп. А, і там навіть є камера в комплекті. Шкіряне мультикермо. На ньому присутнє голосове управління, керування мультимедією, повний електропакет, регулювання дзеркал заднього огляду, центральний замок. Тут відкривається багажник з кнопочки. Салон тут тканини, е, в дуже гарному стані, але власник надів чохли, бо йому так більше подобається. Якщо ви хочете, ви можете їх зняти, вони комбіновані, типу шкіра і зі вставками велюру. Давайте подивимось на багажник. Є камера заднього огляду, є парктроніки, в багажнику вшита батарея, так як, е, Ford гібридний, нагадую. Але вона багато місця не займає, все так зроблено дуже зручно і достатньо місця залишається в багажнику. Кого цікавить така машинка, дуже економна, класна, е, п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу, нагадую. Приїжджайте в AutoPOINT, тестуйте і забирайте.